Десять загиблих в Одесі сьогодні вранці з-під завалів деблокували тіло людини. Поруч із нею була дитина. Малюкові не було ще й року. Таким чином, нині вже відомо про десятеро загиблих, серед них і троє малюків. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Там відзначили, що мати намагалася прикрити собою восьмимісячну дитину. Їх знайшли в міцних обіймах. Сьогодні на Одещині оголошено траур. Про це повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Очільник області висловив співчуття тим, хто втратив своїх близьких. Ну а тим часом ситуація на польсько-українському кордоні залишається напруженою. Нині рух вантажівок заблоковано на шести пунктах перетину. У чергах стоять близько двох тисяч чотириста вантажівок. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він відзначив, що на пункті пропуску Шегині не пропускають жодної вантажівки, показники просто нульові. Єдине, кого пропускають, це гуманітарні вантажі. Не менш складною залишається ситуація і на пункті перетину Ягодин. Там, в напрямку України, цієї доби поляки пропустили лише сімдесят вантажівок, а от в сторону Польщі не проїхало жодної. При цьому, як відзначив Демченко, протестувальники не блокують рух автівок та автобусів. І бавовна в тимчасово окупованій Феодосії. Місцеві повідомляють про велику кількість безпілотників. За різними даними, у пабліках говорять про тридцять-тридцять п'ять Б П Л А та близько півсотні вибухів. Давайте подивимося, як це було. Трішки згодом в пабліках писали, що нібито прилетіло в район нафтобази, про постраждалих та жертв нічого не відомо, проте окупаційна влада зазначає, що нібито все збили, жодних наслідків немає. При цьому радник мера міста Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про те, що частина траси Тавріда перекрита після нічної атаки на Феодосію. От зараз ми бачимо перекриття на карті. І от вже відомо нині, що Петро Андрющенко також додав у своєму телеграмі повідомлення від учасників руху АТЕШ. Вони відзначили, що знищили нафтогон. Збитки шалені, через що нині ведуться рятувальні роботи. І от, власне, з цим і пов'язано закриття частини траси. Ну а далі я пропоную перейти до міжнародних новин. Терміново знайти кошти на боєприпаси для України. З таким закликом звернувся до західних партнерів міністр оборони Фінляндії Антті Хакенен.
Він відзначив, що нині деякі лідери країн ще не до кінця усвідомили всієї серйозності ситуації, що склалася. Чиновник відзначив, що Європі необхідно нарощувати потужності власного виробництва. Міністр додав, що нині країни Європейського Союзу мають значні успіхи у збільшенні потужностей власного ве пе ка, ба більше досить близькі, аби дійти поставленої мети та надати Україні ось той мільйон обіцяних боєприпасів. Я нагадаю, що Чехія раніше оголосила про те, що в країні знають, де взяти для України вісімсот тисяч снарядів, проте нині для цього необхідно виділити кошти. Мова про один і три мільярди доларів. І оновлена інформація: перша партія боєприпасів для України надійде вже за кілька тижнів. Про це повідомив заступник міністра оборони Чехії Ян Єреша. Він відзначив, що нині до чеської ініціативи долучилася низка країн. Які саме країни дають кошти на боєприпаси, посадовець не розповів, так само, як і не розкрив планів, в якої країни буде зроблено ось цю саму закупівлю. Відзначив лише, що вся інформація стане доступною після поставки боєприпасів в Україну. Єреш відзначив, що таким чином європейські країни показують свою солідарність з Україною, поки підтримка від Сполучених Штатів нині затримується. Автівки з російською реєстрацією мають залишити Литву до одинадцятого березня. Про це повідомили в литовській митниці. Зазначається, що люди, котрі мають автівки з російськими номерами, можуть перереєструвати їх на литовські або ж виїхати з країни. Виняток в Литві зробили лише для росіян, котрі прямують транзитом до Калінінграда. Та й ті повинні мати при собі документи, які би підтверджували, що транспортний засіб зареєстровано на Росії за спрощеним проїзним документом. Такі автівки можуть перебувати на території Литви не більш ніж двадцять чотири години, а тих, хто продовжуватиме їздити на автівках з російською реєстрацією, притягуватимуть до відповідальності. Зокрема, мова йде про штраф та конфіскацію автівки. Я нагадаю, що раніше подібні правила вже почали діяти на території Латвії. Там, зокрема, внесли поправки до закону про дорожній рух. Згідно з ним, авто з російськими номерами на території Латвії підлягають конфіскації. Звинуватили Кремль у дестабілізації ситуації в країні. З такою заявою виступила віце-голова парламентської групи «Зелених» Агнешка Брюгер. Вона відзначила, що в найближчі місяці Росія може продовжувати свої диверсійні дії на території Німеччини.
Події останніх кількох днів ще раз показують, як Володимир Путін намагається чинити масовий негативний вплив на наше відкрите суспільство, особливо в Німеччині, за допомогою дезінформації, дестабілізації та шпигунства.
Брюгер також додала, що такі розхитування вони можуть спостерігатися як в політиці, так і в медіа, а також і в суспільстві. Парламентарка застерегла, що це те, чого варто, до чого варто готуватися та бути насторожі. Я нагадаю, що мова йде про ті матеріали, котрі виклали російські пропагандисти напередодні. Зокрема, це зробила Маргарита Симонян у своєму телеграмі. Вона написала, що офіцери Бундесверу, вони нібито обговорювали постачання далекобійних ракет «Таурус» Україні. Звичайно, що Німеччина перевіряла, наскільки дійсно ці розмови, вони не є підробкою, вони не є, знаєте, там якоюсь, е, е, якимось результатом роботи штучного інтелекту. Ні, насправді підтвердили, що дійсно е, ці аудіо, вони є оригінальними. Їх, е, я нагадаю, що російські пропагандисти виклали з такою риторикою, нібито Німеччина, давай пояснюй, інакше ми будемо застосовувати там проти вас якісь дії.